Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити ось такий прикольний водоспад з предметів. Для початку обираємо місце, де буде знаходитись наш водоспад. Нам потрібно пробити стіну шириною в 5 блоків, висотою 8. Далі, відступаючи від стіни, будуємо стіну з блоків меду шириною 5 блоків, висотою 8. Тепер потрібно закрити блоки меду. Використовувати можна будь-які блоки. Також ззаді рекомендую поставити будь-які блоки світла. Далі піднімаємось нагору і на самих верхніх блоках меду ставимо таблички. Тепер робимо ось таку стінку, як показано на відео. І розливаємо воду. Спускаємось вниз, і ось тут глибиною 2 блоки викопуємо ось таку траншею. Ось ці блоки також заміняємо на блоки меду. Тепер тут прокопуємо наче такий невеличкий тунель за нашу стіну. Розміщаємо викидач і викидач направляємо лійки. Переміщуємося за стіну до нашого викидача і тепер робимо невеличку схему, щоб він автоматично викидав предмети. Для цього ставимо компаратор, повторювач, редстоун і мішень, так як показано на відео. Тепер лівіше від викидача ламаємо блок і ставимо пісок душ. Тепер робимо ось таку шахту догори. Ось тут вгорі нам також потрібно поставити викидач, ставимо його по центру, потім направляємо в нього лійку і робимо таку саму схему, яку ми робили знизу. Тепер нам потрібно продовжити нашу шахту тунель аж до лійки. Тепер нам потрібно зробити звичайний водяний ліфт. Розливаємо воду, спускаємось вниз до піска душ і ставимо ламінарій догори. Тепер спускаємось вниз і ламаємо ламінарію. Як бачите, наш механізм вже розпочав працювати через те, що в систему потрапили ламінарії. Щоб наші предмети не вилітали, потрібно також накрити водяний ліфт блоками зверху. Тепер давайте зробимо вмикач для нашого водоспаду. Нам знадобиться липкий поршень, редстоун і важіль. Ставимо липкий поршень, як показано на відео. І потім прокопуємось та проставляємо редстоун до того місця, де хотіли, щоб був наш важіль. Натискаємо декілька разів на важіль, щоб поршень забрав мішень.